Всім привіт! З вами Альона Венера, експерт по дизайну людини, і сьогодні хочу поговорити з вами про те, як же ж розуміти свій дизайн. Це відео буде для початківців, для тих, хто хоче зрозуміти, що таке дизайн людини, що там означає, як в ньому розібратися і що він взагалі може про вас розповісти. Дизайн людини – це об'єднання різних систем, да, для того, щоб подати максимально якісну, скажімо так, зрозумілу інформацію про вашу особистість. Я вивчала дизайн людини інтегрований, і це найбільша його, скажімо так, перевага в тому, що це практичність. Да? Він практичний і його можна втілювати, скажімо так, в щоденне ось таке життя, да? Тому що практикувати, експериментувати з собою і досліджувати, да, а як мені з тою чи іншою інформацією. Дизайн людини об'єднує в собі кілька систем. Астрологія, чакральна система, квантова фізика, генетика та психологія. І це такий комплексний мікс, комбо, да, для того, щоб людина могла себе пізнати, да, такою, як вона є. Без ось такої картинки, яка називається бодіграф, ви нічого не зрозумієте. Да? Для того, щоб зробити ось таку картинку, от ми або в Google заходимо і просто вводимо розрахувати свій дизайн людини, от, і знаходимо там той сайт, який вам подобається, або відразу переходимо на сайт, який називається HumDes, от, і там розраховуємо свій бодіграф. Коли ми розрахували свій бодіграф, там, звичайно, ми дивимося і нічого не розуміємо, тому що багато різних якихось фігур, багато чисел, рисок, да, і нічого не зрозуміло. Тому давайте розбиратися крок за кроком. Перше і саме головне, що нам потрібно, це зрозуміти, який у нас тип. От під такою картинкою, да, у вас там буде на HumDes трошечки нижче, ось тут я вам зараз покажу. Видно, який тип особистості. Далі нижче ще є про профіль. Да, там різний може бути профіль 6-3, 5-1, 2-4, різні є профілі, ви дивитеся, який ваш. Є 5 різних типів. Це у нас генератор, маніфестуючий генератор, проектор, маніфестор або рефлектор. От, і різний тип особистості, він має свою стратегію по життю. І як сказав автор цієї методики, да, дизайн людини, що найголовніше це в дизайні ваша стратегія і авторитет. Про авторитет поговоримо трошечки пізніше, а от саме інформацію по стратегії можна дізнатися саме по типу особистості.
Тип особистості – це яка твоя соціальна роль та як тобі краще взаємодіяти з іншими людьми, які там є моменти, нюанси, да, і стратегія – це те, яким чином краще і легше рухатися по життю. Профіль – це перший ключ до розуміння себе і свого характеру, відмінність себе від інших людей. Перший, але далеко не останній костюм, який відрізняє вас від інших. Знаючи свій профіль, можна як мінімум дізнатися опис свого характеру та різні особливості, а як максимум дізнатися свою дійсну роль у житті. У мене є для вас прекрасна новина, тому що я в себе в інстаграмі Альона Венера на даний момент запису, да, цього відео у мене є безкоштовний експрес-розбір саме по типу і профілю. Ви можете підписатися на мою сторінку і написати слово «експрес» в Директ. Далі я з вами сконтактуюся і домовимося про ось такий експрес-розбір для того, щоб ви могли познайомитися з дизайном людини, да, і, скажімо так, відчути мене як провідника, дізнатися про себе щось нове і цікаве. Далі, наступним пунктом у нас йдуть ось ці такі фігури всередині. Ці фігури в кожному бодіграфі називаються центри. І ці центри, вони бувають визначені, тобто зафарбовані, або не визначені, вони не зафарбовані. І ті, що визначені, це ваші сильні сторони, це те, на що ви можете опиратися, да, те, що дано вам від природи, да, ось таку вашу сильну сторону. Зараз я ще поговорю про те, який центр яку має тему. От, але ще хочу сказати про невизначені центри, от, тому що невизначені центри – це ті центри, які тягнуть енергію дуже часто, да, вони вимагають, наче, от, знаєте, пропрацювання цього центру, от, пропрацювання себе в тій чи іншій темі. Але є ще хороша новина в тому, що такі невизначені центри – це ще наше поле росту, да, там, де ми можемо себе прокачати, да, там, де ми можемо себе, ну, свій внутрішній дизайн, да, свою внутрішню природу налаштувати по цьому центру, по цій темі. Коротко розкажу про кожен центр, да, яка в нього тема. Тім'яний центр – це центр натхнення, питань і думок у голові. Тобто людина завжди хоче мати натхнення, з натхненням там працювати, завжди вона його шукає, хоче його там берегти і так далі, да? Але по секрету скажу, це натхнення не залежить від цієї людини. От, далі тут ще є тема питань і тема думок, коли постійно виникають різні питання в голові, постійні думки. От, ментальна жувачка, я це називаю, да? І з цим якось потрібно справлятися. До речі, ще до кожного центру Я даю рекомендації, да, яким чином потрібно пропрацювати той чи інший центр. Я зараз говорю про інтегральний дизайн людини, де є практичність, да, де є втілення, і до кожного центру є рекомендації. От, і ще є така функція, як ведення, коли ви замовляєте розбір по дизайну людини, ще можна замовити пакет, скажімо так, да, коли є розбір по дизайну людини і 4 консультації для того, щоб ми зідзванювалися там один раз в 2 тижні і проставляли, да, ось такі кроки, яким чином буде пропрацювання того чи іншого центру, в залежності від того, що вам на даний момент потрібно покращити. Далі, аджна-центр – це впевненість і відповіді. Коли дуже хочеться впевненості в своїх знаннях, да, ось ці постійне відро без дна, я це називаю, коли постійно завалюєш себе якимось курсами 100-500, от, тому що тобі мало, тому що ти не впевнена в тому, що ти вже все знаєш, да, чи не впевнений, тому що я вірю, що чоловіки теж можуть дивитися таке відео. І тут ще є тема відповідей, коли постійно шукаєш, да, от, значить, чіпляєшся за ці відповіді. І тут є спеціальна, скажімо так, да, природня стратегія, яким чином з цим всім працювати. Далі, горловий центр – це у нас проявлення, голос, реалізація, самовираження. Та тема, яка зараз у всіх на слуху, да, всі там хочуть в реалізацію, да, або майже всі. От, і дуже багатьох там цікавить призначення, куди мені, да, про призначення трошечки нижчий центр. От, але саме в темі реалізація тут є два варіанти: або цей центр визначений, або цей центр не визначений. І плюс, звичайно, тут є дуже багато різної інформації саме в темі реалізація. От, тому на глибшому розборі я обов'язково вам про все-все розповідаю. От, і даю рекомендації, що ж з цією інформацією робити, да, як з мінуса перейти в плюс, тому що, як я вже сказала, да, в кожному центрі є мінус, да, ми можемо його проживати коректно або некоректно. G-центр – це теми напрямку по житті, самоідентифікація і любов. Тут йде тема саме любові до себе, ну і взагалі любов в партнерстві, яким чином ви проявляєтеся до іншої людини, от, і які там є моменти в плані того, що там зависання, да, на партнері, от, залежність, да, від любові його, чи там любить він, чи не любить, і таким чином ти думаєш про себе. От, ну, там дуже цікавий центр, дуже багато хто приходить саме з запитом в напрямку, от, в пошуках свого призначення, але дизайн людини трошечки розповідає про це з більш глибшої сторони. От, і тут можна зловити дуже-дуже багато інсайтів саме на цьому центрі. Наступний центр, це він знаходиться трошечки нижче. От, він може бути або такий оранжеве коло таке, або він може бути не зафарбований. І цей центр називається сакральний, він про енергію, про секс і про працездатність. Людина себе проживає саме в цих темах. Тому що тут можна або дуже сильно заганятися, да, в якесь достігаторство, в роботу, не знати кнопки стоп, от, від якоїсь роботи чи іншої зайнятості. От, і так само там питання в сексі, да, наскільки часто людині хочеться, да, наскільки багато є енергії на протязі дня, що робити, щоб цієї енергії стало більше, що робити, щоб хотілося, да, там щось робити, особливо якщо ви не можете там себе щось, як то кажуть, заставити, да? От, змотивувати щось робити. Кореневий центр, він має такі теми, як стрес, тиск, щось починати, рухатися вперед. Тут про вашу стресостійкість, і якщо її немає, то що з цим робити? Далі селезінковий центр, це такий трикутничок зліва, да, якщо ми дивимося на бодіграф. І цей центр, він відповідає за інтуїцію, за страхи, за зв'язок з тілом і за безпеку, да, за відчуття безпеки. От, тому що тіло, воно може або підказувати, тобто і цей центр, да, він може або підказувати вам, чи ви в безпеці, да, і яким чином проходити страхи, чи навпаки, да, пропрацьовувати оці всі моменти. От, тому цей центр, він теж дуже класний, тому що якщо він визначений, це означає, що має бути сильна інтуїція, от, і яким чином же ж її прокачати, і яким чином навчитися довіряти собі. От це якраз уже на моєму глибинному розборі. От, і така вам зараз узагальнена інформація для того, щоб ви розуміли, за що який центр відповідає. І ось цей маленький центр, який дуже серйозний, тому що він відповідає за самооцінку, за гроші, за контроль і за обіцянки. А кому актуальна тема грошей? Звичайно, дуже багатьом. От, яка стратегія природня того, щоб до вас приходили гроші, да, що, де гроші, скажімо так, у дизайні людини, це якраз тут, в цьому центрі. Емоційний центр – це хвилі настрою, це відчуття провини за емоції інших людей і взагалі все, що стосується емоцій, да, їх проявлення або акумулювання тут всередині, це все сюди. Тут дуже багато звільняючої інформації. Повірте, я коли Почула про свій емоційний центр, я настільки видихнула, от я настільки прийняла себе, прийняла те, що я відчуваю, я зрозуміла, чому я це відчуваю, що з цим робити. От, і зараз я, до речі, навіть на своєму розборі я даю практику, яку записала сама, якою я користуюся постійно, да, коли мені потрібно. Практика для роботи з емоціями в того, в кого не визначений емоційний центр. А в кого визначений емоційний центр, там є багато крутих рекомендацій, які просто потрібно практикувати. Авторитет – це про те, як приймати важливі рішення у своєму житті. І на що спиратися, да, коли ви приймаєте ці рішення, як розуміти, що ваші рішення є правильними. От, тому що, знову ж таки, повторюсь те, що я говорила на початку відео, найважливіше це те, яка у вас стратегія і який авторитет по дизайну людини. Це перше, з чим потрібно налаштуватися, да, і з чим потрібно навчитися жити. А далі вже підлаштовувати інші центри, да, для того, щоб вони працювали природним чином. Далі, коли ми дивимося на бодіграф, тут ще є ось такі з'єднання, да, коли від одного каналу до іншого йде ось така лінія, яка повністю з'єднана. Канали показують конкретні таланти, здібності, схильності людини до чогось. Це ваші ось такі конкретні суперсили, да, для того, щоб впливати якимось чином на цей світ. Там ще є інші налаштування, але я думаю, що це вже буде десь в наступних відео, тому що дизайн людини, він такий дуже глобальний, да, і коли досліджувати себе з усіх сторін, да, по дизайну, можна набагато легше проживати своє життя, перестати нарешті боротися з собою, боротися з тим, що от, а ось інші ось так, а я так не вмію, да, дізнатися, а як вмію я, да, тому що в кожної людини є якийсь талант, є щось, для чого вона прийшла в цей світ. От, і дизайн людини, він якраз відповідає на ці всі питання. А головне з дизайном людини не просто послухати, да, а експериментувати, жити, да, тому що тут потрібно налаштувати, не просто почути, да, а поекспериментувати, приміряти на собі цю шапочку таку дизайну. От, підходить мені цей варіант чи не підходить. От, хочу я на даний момент, да, це втілювати в життя, от, чи я до цього повернуся, наприклад, трошечки пізніше. Буду ще вас чекати в Інстаграм для того, щоб зробити експрес-розбір. От ви можете просто підписатися і написати слово «експрес» в Дірект.
Це така унікальна можливість для вас. А з вами була Альона Венера. Дякую за увагу і до наступних відео. Не забувайте поставити лайк для енергообміну, можливо, захочеться підписатися на цей канал, буду дуже вдячна. От, і до нових зустрічей!